«Я звільняюся наступного тижня. Ти будеш виплачувати наші борги, поки я все переоформлю», – написала мені невістка. Я відповіла: «Це твоя проблема», і підписала контракт на роботу за кордоном з понеділка. Наступного дня мені написав син. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Ірина Сергіївна Ковальчук не прокидалася зі страхом, вона прокидалася з рахунком у голові. Скільки днів залишилося до наступної виплати? Який платіж спливе раніше за інші? Чия чужа проблема першою постукає в її двері? Ці питання не потребували паперу. Вони жили в ній, як внутрішній годинник, що ніколи не зупинявся. У 66 вона мешкала у Львові серед ознак нібито вдало складеного життя. Рівно розставлені рамки з фотографіями, усміхнений син у костюмі на випускному, елегантна невістка з бездоганною поставою, знімки родинних вечерь, де всі виглядали задоволеними. Усе це створювало ілюзію порядку. Але під рівною поверхнею відчувався знос, тихий, без скрипу, без скарг. Ірина не нарікала. Вона вирішувала. Так було завжди. Роки додаткових змін у лікарні навчили її економити не лише сили, а й слова. Вона брала нічні чергування, підміняла колег, залишалася після зміни, щоб звести кінці з кінцями, не лише у власному домі. Вона підтримувала доросле життя сина Михайла та його дружини Клари. Перший внесок за квартиру – її. Прострочені платежі – вона. Ремонт машини – вона. Новий ноутбук – вона. Поручительство – знову вона. Кожна допомога мала однакову обгортку з обіцянок: за півроку повернемо. Обгортка з часом зітліла, а слова стали ритуалом, не зобов'язанням. Проблемою були не гроші. Проблемою стала автоматична очікуваність. Її не питали, чи може вона, їй повідомляли, що треба. Вона пам'ятала, як Михайло якось зателефонував пізно ввечері. Голос був напружений, але не винуватий. «Мамо, там у нас тимчасові труднощі», – сказав він, ніби говорив про поламаний чайник. «Ти ж розумієш?» «Розумію», – відповіла вона тоді, і справді розуміла. Завжди. Клара рідко дзвонила, вона писала. Коротко, без прелюдій, без «як ти». Повідомлення з'являлися, наче службові записки. Ірина звикла читати їх без емоцій, одразу переходячи до наслідків. Але того вівторка звичка дала тріщину. Повідомлення було коротке, майже сухе.
Я наступного тижня звільняюся. Ти оплатиш наші борги, поки я все владнаю». Без прохання, без пояснення, без найменшого натяку на повагу. Ірина перечитала рядки кілька разів. Не тому, що не зрозуміла, тому що тіло відреагувало раніше за думки. Стиснення в грудях було не різким, а повільним, ніби щось давнє і надломлене знову примусили тримати вагу, для якої воно вже не призначене. Вона відклала телефон і сіла рівніше, ніби хтось спостерігав. У тиші кухні їй здалося, що чути власне дихання. «Ти оплатиш», – повторився в голові голос Клари, рівний і впевнений. Не «чи можеш», не «будь ласка». Фраза була побудована так, ніби рішення вже прийнято і не нею. «Отже так», – прошепотіла Ірина сама до себе. Голос прозвучав чужим. Вона уявила розмову, яка могла би відбутися. «Кларо, а якщо я не зможу, ти», – сказала б вона. «Ти завжди можеш», – пролунала б відповідь навіть без зла. Просто як факт. Саме це й було найболючішим. Не зухвалість. Звичка. Ірина раптом ясно побачила, що це повідомлення можливе лише тому, що всі давно погодилися з однією негласною істиною. Вона існує, щоб утримувати. Її час, її сили, її гроші – усе вважалося ресурсом за замовчуванням. Вона згадала, як колись намагалася обережно відмовити. Тоді Михайло мовчав у слухавці довше, ніж зазвичай. «Мамо», – сказав він нарешті, – «ти ж не залишиш нас у такій ситуації». І вона не залишила. Того дня вона вперше не поспішала відповідати, палець завис над екраном. Вона відчула дивну ясність, не злість, не образу, а точне усвідомлення межі. Конфлікт не виник раптово. Він жив у кожному «звісно», у кожному підписі, у кожному мовчанні, яким вона погоджувалася. Різниця полягала лише в одному – тепер вона його побачила. Відповідь, яку Ірина Сергіївна надрукувала, виглядала надто простою, щоб умістити всю вагу років мовчазної згоди. «Це ваші проблеми». Вона перечитала фразу перед відправленням. У ній не було ані образи, ані пояснень, лише межа. Коли повідомлення зникло з екрана, Ірина не відчула полегшення. Не прийшов і страх. Натомість з'явилося щось значно небезпечніше – ясність. Така, від якої неможливо сховатися, бо вона не кричить, а мовчки розставляє все по місцях. Телефон завібрував майже одразу. Ім'я Михайла спалахнуло на екрані, потім знову і ще раз. Вона дивилася, як дзвінки змінюють один одного, і не брала слухавку. Не з бажання покарати. Їй потрібно було кілька хвилин, щоб почути власне рішення, перш ніж почути його голос. Вона сіла за стіл, поклала телефон поруч, ніби це був предмет, який можна контролювати. Усередині не було паніки. Була напруга, але зібрана, як у передопераційній, коли знаєш, що відступати пізно.
Поки телефон не замовкав, Ірина згадувала, як усе стало таким. Михайло ніколи не був жорстоким. Він був зручним у своїй упевненості. Він ріс з відчуттям, що мати завжди знайде вихід. Якщо не зараз, то трохи пізніше. Якщо не легко, то мовчки. І з кожним роком це ставало не винятком, а правилом. Клара зрозуміла це швидко. Вона не тиснула відкрито, не підвищувала голос. Вона просто формулювала потреби як факти. Без сумнівів, без альтернатив. Ірина помічала це, але довго не називала речі своїми іменами. Коли Михайло таки додзвонився пізніше того ж вечора, його голос був напружений, але не стривожений. «Мамо, що ти написала Кларі?» – запитав він одразу, без вступу. Вона дуже нервує. Ірина затримала подих, перш ніж відповісти. «Я написала правду. Але ти ж розумієш, що нам зараз складно». У його голосі з'явилися нотки докору, ніби він говорив з кимось нерозумним. «Мені завжди було складно, Михайле», – сказала вона спокійно. «Просто про це ніхто не питав». На тому кінці запала тиша. Вона була не короткою і не різкою, радше розгубленою. «Мамо», – нарешті вимовив він, – «ти ж знаєш, що ми не зі зла». «Я знаю», – відповіла вона. «Саме тому це так довго тривало». Він зітхнув. «Ти сильна, ти завжди справлялася». Ці слова вона чула все життя. Вони завжди звучали як комплімент, але вперше Ірина почула в них виправдання. Дозвіл не брати відповідальність, дозвіл перекладати, дозвіл не дорослішати. «Бути сильною не означає бути нескінченною», – сказала вона тихо. Михайло не одразу відповів. «Ти хочеш, щоб ми провалилися?» – запитав він, і в цьому питанні вперше з'явилася образа. «Я хочу, щоб ви відповідали за себе», – сказала Ірина. «Так само, як я відповідала за себе всі ці роки». Він замовк. Вона відчула, що ця розмова не принесе примирення. Вона приносила щось інше – руйнування звичної конструкції, на якій трималися їхні ролі. Після дзвінка Ірина довго сиділа, не рухаючись. Вона усвідомила те, що завжди відчувала, але не формулювала. Любов у цій родині існувала, але була переплетена з залежністю, зручністю і відсутністю меж. Її не бачили як людину з втомою, страхами, потребами. Її бачили як ресурс. А ресурси не питають, чи їм боляче, їх використовують. А коли вони дають збій, їх звинувачують. Напруга наростала швидко, майже агресивно, ніби хтось різко зрушив те, що роками трималося на звичці. Михайло й Клара не обмежилися дзвінками та повідомленнями. Вони приїхали до її квартири, не попередили, не спитали, чи можна. Вони прийшли так, як приходять до того, що вважають своїм. Удари в двері були короткими і різкими. Не прохання, вимога. «Мамо, відчини, нам потрібно поговорити». Голос Михайла був напружений, але впевнений у праві бути почутим.
«Ірино, ти не можеш так з нами вчинити», – додала Клара, і в її тоні вже звучало обурення, не прохання. Ірина стояла за дверима, відчуваючи, як серце б'ється швидше, ніж зазвичай. Долоні стали вологими, частина її, стара, знайома, відпрацьована роками, тягнулася до замка. Вона хотіла відчинити. Хотіла припинити цей тиск, уникнути сцени, уникнути ярлика «погана мати», який завжди висів над нею, щойно вона наважувалася сказати «ні». Але інша частина, нова, ще крихка і невпевнена, прошепотіла всередині так чітко, що це було неможливо ігнорувати. «Якщо ти відчиниш, усе почнеться знову». Вона зробила глибокий вдих і відповіла, не торкаючись дверей: «Я вас чую, але я не відчиню». Настала коротка пауза, ніби ці слова не одразу дійшли до адресатів. А потім реакція була миттєвою. «Це егоїзм», – різко сказала Клара. «Після всього, що ми для тебе. Ти руйнуєш сім'ю», – підвищив голос Михайло. «Ти взагалі розумієш, що робиш?» Кожне слово било точно туди, де раніше вона ламалася. Ірина відчула, як усередині щось здригнулося, але не розсипалося. Боліло, але не зламало. «Сім'я – це не місце, де одна людина жертвує собою, а інші живуть», – сказала вона рівно, без крику. «Ви дорослі, вам потрібно навчитися вирішувати власні проблеми». «Ти нас кидаєш», – кинула Клара. «Ми без тебе не впораємося», – додав Михайло, і в його голосі вперше прозвучав страх, але вже було запізно. Після того, як вони пішли, почався інший етап. Повідомлення сипалися одне за одним, звинувачення змінювалися натяками на катастрофу. «У мене панічні атаки. Нам загрожують судом. Ти уявляєш, який це сором?» Кожне речення було спробою повернути її на знайоме місце. Ірина відчувала все – провину глибоку, майже фізичну, страх за них і за себе. Сум за тим образом родини, який вона роками підтримувала власними зусиллями. Але поруч із цим з'явилося щось нове, тверде, стійке – опір. Вона почала діяти, не імпульсивно, а точно, скасувала додаткові картки, змінила паролі, розпочала процес зняття поручительства. Кожне рішення ззовні могло виглядати жорстоким, усередині ж воно було необхідним, як повітря. Ескалація відбувалася не лише між ними, вона відбувалася в ній самій. Ірина боролася не з сином і невісткою. Вона боролася з десятиліттями емоційного програмування, з роллю, яку прийняла так давно, що забула, що колись обирала її сама. Справжній кульмінаційний момент не стався у сварці. Він не мав свідків, не супроводжувався підвищеними голосами чи звинуваченнями. Це був тихий вибір, зроблений наодинці, без пояснень і без потреби бути зрозумілою негайно.
Ірина Сергіївна відкрила електронного листа, який уникала кілька днів. Вона знала, що там, і саме тому відкладала. Тимчасова робота в іншому місті України. 6 місяців. Проживання включене, чіткі умови, чіткі межі. Вона надіслала резюме тієї ночі, коли втома накрила так глибоко, що зник страх виглядати смішною. Тоді це здавалося жестом відчаю, а не реальним шансом. Тепер пропозиція була тут, реальна, чітко сформульована. Вона читала контракт уважно, рядок за рядком. У кожному пункті не було нічого героїчного, лише факти, графіки, обов'язки. Але між рядками Ірина бачила інше. Ти ще можеш існувати поза цією роллю, не як ресурс, не як рятівний механізм, як людина. Вона підписала. Рука не тремтіла. Після цього стало тихо, але не порожньо. Тієї ж ночі вона зібрала валізу, невелику. Взяла лише необхідне – документи, простий одяг, ліки і старий зошит, у який колись записувала думки, але давно не відкривала. Ні фото, ні зайвих речей. Вона не тікала. Вона відділяла. Коли Михайло зателефонував знову, вона відповіла. Востаннє перед поїздкою. «Ти справді нас залишиш?» Його голос був напружений, але вже без колишньої впевненості. «Ні», – сказала Ірина рівно. «Я йду, щоб зустріти себе». Він мовчав, не заперечив, не попросив. І в цій паузі було більше правди, ніж у всіх попередніх розмовах. В аеропорту прийшло останнє повідомлення. Коротке, холодне, контрольне. «Коли ти повернешся, можливо, тут уже нічого не буде». Ірина прочитала і вперше не відчула страху. Вона відчула підтвердження. Її цінували не за те, ким вона була, а за те, що вона давала. І тепер, коли вона перестала давати, система лякала порожнечею. У літаку вона тримала в руках лист від сестри Юлії. У ньому було лише кілька слів: «Ти не тікаєш, ти ламаєш цикл». Ірина перечитала їх і закрила очі. Усередині не було ейфорії, була рівновага. Минули місяці. Нова робота не була легкою, але була чесною. Вона жила без постійного очікування дзвінка, без підрахунків чужих потреб. Одного вечора вона отримала повідомлення від Михайла. Довге. У ньому він уперше визнав борги, залежність, власну незрілість і вперше не попросив грошей. Ірина відповідала повільно, обдумано. «Я тебе люблю, але моя любов більше не може мене руйнувати». Це й була трансформаційна точка. Вона не перестала бути матір'ю, вона перестала бути функцією. І вперше за багато років цього було достатньо.